Вітаю, друзі! Найкраще запам'ятовується і дає найкращі уроки та історія, яку ми беремо не з книжок, а з своїх родинних історій. І в кожного українця є свої родинні історії про Голодомор і про виживання в ті часи, яке кожного разу було, фактично надзвичайним дивом насправді. І коли ми говоримо про якісь уроки Голодомору, то серед них є і дуже важливий урок для нашого народу. Це те, що треба боронити свою землю затято до останнього подиху. Перший урок, а другий урок – це те, що згуртованість і єдність народу, взаємодопомога допомагає навіть в таких неймовірних умовах. Тому що багато українців виживали завдяки своїм зв'язкам з родичами, завдяки сусідам, завдяки якимсь людям із збігові обставин, які насправді ніяк не збіг обставин. Просто фактично кожне виживання в ті часи – це було диво. І от я вам зараз розкажу про свою родинну історію, що я знаю про Голодомор з перших вуст. Тому що це не книжки, не відсторонені якісь аналітичні звіти, да, не статистичні підрахунки, а те, що мені розказували мої дідусі й бабусі. І от що я знаю, наприклад. Знаю, що в батька моєї бабусі була родина, шестеро братів. Вони мешкали на крайній півночі України, в Київській області, в Поліському районі. І всі вони вимерли під час Голодомору. Всі ці шестеро братів батька моєї бабусі, виходить мого прадіда, і він також умерли під час Голодомору. Це село Будаваровичі Поліського району, нині на півночі Київщини під самим білоруським кордоном. І коли моя бабуся повернулася, навіть хати її не було, її розтягла совєтська власть. Тоді, до речі, в ті часи згадали, де той кордон з Білоруссю проходить, бо всі лісові шляхи поперекривали загони радянських карателів з ГПУ. І моя бабуся рідна врятувалась тим, що її матір з ще двома дітьми з третьої спроби сіла на потяг до Мордовії. Їхали куди бачили, на перший потяг, на який вдалося вилізти, тому що їх з товарного потягу дітей, жінок стягували доблесні радянські карателі. І, що говорила бабуся, іноді пускали тих, хто просився російською мовою. А безліч людей взагалі не вміли говорити російською мовою. От. І одне дитя, це виходить сестра моєї бабусі, вмерло в потязі. І прабабуся руками рила для неї могилу, для тої дитини. І в Мордовії, куди вони доїхали, ніякого голоду не було, навіть натяку. А було повно хліба без здобних булок, як казала бабуся, але усім вистачало.
А в цей час в центральній Україні був взагалі жах. І от в молодості, ну, за молоду, в юності моїй я слухав цих бабусьок різних сусідських, і вони в один голос казали при нагоді, що війна порівняно з Голодомором – це дрібниця. Мовляв, війна – це так, впало, не впало, вбило, не вбило. А, до речі, їм було з чим порівнювати, тому що на Черкащині, саме в тому районі, були дуже напружені оборонні бої в 41-му році, особливо в 44-му, Корсунь-Шевченківська битва. Вона йшла 2 місяці, там ходили туди-сюди війська. І оця війна, оці всі снаряди, це все було для цих бабусьок, це дрібниця, а не всезагальний суцільний жах для всіх, тотальний, і для дітей, і для старих, і для жінок. А ще я знаю, що з мого міста на Черкащині якимсь дивом в архівах зберігся лист районного лікаря на гору партії від березня 33-го року. І він там пише, що на той момент вмерла чверть населення району і ще більше розбіглося. А в селах взагалі був кошмар. І лікар, який це написав на гору, його, зрозуміло, репресували, вбили просто радянські. Ну, не просто відправили на північ, він там помер. Серед тих більше ніж чверті, хто розбігся, був і мій дідусь. Його батько дуже рано якимсь чуйкою все зрозумів і поїхав з родиною так далеко, поки їхав поїзд. Заїхали аж до Мурманська. І там вони пережили Голодомор, по тих часах досить ситно там було. Ну, було все, коротше, крім, знов-таки, делікатесів, яких в совку не було взагалі. І про Голодомор у моєму дитинстві говорили пошепки на вухо одне одному, бо тому що і через 50 років той, хто сказав би про голодовку, да, 33-го, зразу міг збирати речі в тюрму, ще в 80-х роках за це садили. І треба сказати, що коли в містечках українських помирали, ну, за нинішніми статистичними даними, десь відсотків 10-15 населення, у селах все було значно гірше. От, одне село з мого району, повстанське, ще вільнокозацьке, його спеціально на чорну дошку поставили, обложили навколо карателями, щоб люди не виходили. Воно вимерло до єдиної людини. От, і чорний прапор вішали замість червоного на сільраді в тих селах, де вимирали всі. І потім те село заселили мешканці сусідніх сіл. Про деякі населені пункти, про одне населений пункт, я не буду навіть казати який, там казали на них, що воно трошки, ну, людоїдське, скажімо так, тому що там трапилось більш багато, ну, випадки канібалізму. Тобто, ну, це реально люди або з глузду з'їжджали, або були просто деградовані до такої міри, ну, цим голодом і цими муками.
От. І, коротше, усе це, нагадаю, трапилось в 20 столітті. Хоча в Україні там і в 11-му, 12-му, 13-му ніяких голодів не фіксує історія взагалі за тисячолітню історію нашу українську. Писали про голодні роки, це значить, що міра пшениці коштувала там 3 гроші. Да. Ай-яй-яй, як дорого. Або там щось там ще коштувало. Ну, коротше, все можна було купити. От, а мій дідусь сказав про, коли ми там нарікали, що там сітра немає, або хліба немає в магазині. В радянські часи його привозили там іноді. То мій дідусь казав, що ви смаженого вовка не бачили. Це мій дідусь рідний. Що таке смажений вовк? Ну, це така, знаєте, може ви чули, як собака. Якщо собачу вовну підсмажити, вона буде смердіти на всю околицю і близько стояти важко. От. І та країна, яка все це організувала, це Росія. Хтось скаже, що, мовляв, Росія, російський народ не винен. Можна було б сказати, погодитись, що невинні ті люди, які сиділи в тюрмах з росіян, або які це все не підтримували і так далі. Якщо сьогодні, після всього, що відомо, після перестройки, після всіх відкритих тоді архівів, після безлічі інформації Росія підтримує Сталіна і схиляється перед ним навкарачки, то вона фактично самовикривається і визнає себе його поплічником, чи подільником, чи холуйом, чи попихачем, чи як завгодно. І от я вам скажу, говорив зараз про історію, їх багато, таких, ну, уривчастих історій, знайомих з тих часів, які там передавали. Деякі історії настільки щемливі, просто жахливі, як там, ну, коротше, від Бесарабії, це вже 47-й рік, і аналогічна взагалі історія була, як і у нас голод 33-го, так само був у Бесарабії. Коротше, там на Дунаї топили зерно, а в 33-му радянські оці карателі, які, до речі, українці були виведені з органів ОГПУ. Українці на території України взагалі було перед 32-м, 33-м роками очищено від українців в складі органів каральних ОГПУ. Там, коротше, оцих всіх, які охорону здійснювали. Їх просто вивели з України, переважно в Центральну Азію, до речі. Це ще один доказ навмисного характеру Голодомору. І всі ці люди, відповідно, до українців ставились як до тих, кого треба вбити, кого треба замучити голодом. І вони просто стріляли по дітях, ці карателі. Коли вони там десь зерно намагались щось там витягнути в кишені собі набити, вони просто... І ці діти розлітались, як кажуть, як горобці. От, по них стріляли.
Ну, коротше, отакий був жах. Таких історій безліч. В кожної родини є така історія, і їх треба запам'ятовувати. Що я ще дізнався, дуже такі цікаві історії. От, вони з документів, вони не персональні, але я прочитаю, на Дніпропетровщині, на Київщині були історії такі. Я впевнений, що в інших регіонах. Ну, коротше, село. І там не вмирає жодної людини, ну, під час голоду. Завдяки чому? Завдяки тому, що керівництво села, воно далеке, його не так контролювали близенько з району. І керівник колгоспу і керівник сільради якимсь чином домовляються між собою і розподіляють дуже крихітні такі ресурси поміж селянами. Тобто фактично місцеве керівництво, воно оці ну, дуже скупі ресурси, які з них повитискали, повитискали, тим не менше вони якимсь дивом, ну, скажімо так, заплющували очі, там, наприклад, таких історій було багато, коли люди собі щось там збирали десь ті колоски, дехто ловив, да, і виконував роль поліцаїв, а дехто ставали на бік своїх і, так скажімо так, заплющували очі. І оці люди, які фактично дали вижити цим селам, і вони потім були, обидва та випадки, які я знаю, вони були репресовані в 34-му році, подивилися, що в них села не вимерли, да, що в них немає там ні втрат, ні половини, ні двох третин населення, ні взагалі практично. От, і їх репресували цих. Тобто це реальні герої. Мені здається, що цих людей треба просто нам скрізь на щит, тому що завдяки таким людям Україна в той час і вижила, завдяки взаємодопомозі між людьми. А зараз я вам розкажу про одну книжечку. Он вона в мене стоїть. В цьому. Так вона стоїть. Зараз я вам її принесу, покажу. Ця книжка називається ось Василь Білоус «Недолю співаю козацького краю». Така книга. От. І, знаєте, є такі щоденники Анни Франк, це єврейської дівчинки з Німеччини, яка була замучена в концтаборі. І ці щоденники стали всесвітньо відомим пам'ятником злочину фашизму. І оця книжечка, вона є фактично схожа, дуже схожа на ту історію. Це пам'ятник злочинам російського імперіалізму. Оця книга. І цей чоловік, хлопчина, майбутній академік, доктор наук Василь Білоус, п'ятирічним зустрів колективізацію. Ну як зустрів? Він собі жив хлопчиком маленьким. Його батька засилають в Сибір, а матір з голодними дітьми виганяють з хати.
І матері вдалося підкинути його в дитячий будинок, але не в той, де дітей померлих батьків доморювали голодом подалі від людських очей, а в спеціальний для радянських службовців, де їхніх дітей годували, на відміну від українських дітей. Тобто, фактично, для окупаційної адміністрації дитячий будиночок в такий, вона його туди підкинула, ну і якісь там люди підібрали їх. А були спеціальні дитячі будинки, де їх знищували, цих людей. Ну, фактично, діти там виїдали всю траву і мерли сотнями і сотнями. В Запоріжжі нещодавно поставили пам'ятник, ну, таку меморіальну таблицю на тому місці, де було загинуло мінімум 700 дітей в таких <laughs> дитячих концтаборах. От, але він потрапив до іншого, там, де радянських дітей підгодовували. От, їх там, в принципі, підгодовували, але він скучив за мамою і втік звідти зі своїм братиком, оцей Білоус. І його братика по дорозі з'їв канібал, уявіть собі. І цей малий кілька років блукав злиднім по світах, випрошуючи крихти в тих, хто не мав чим нагодувати власних дітей. Він згадує, що в нього було багато родичів, і двері не закривалися в різних селах навколишніх. Багато родичів, і двері не закривалися, але вони не мали їм що дати, тому що в них для своїх дітей не вистачало. І, коротше, але незважаючи на це, якось він передає цю культуру, яка була в той час в селі, що люди залишалися щирими попри все. І оця людина пише, яка була, ну, жила з собаками на дворі, да, спала з собаками. І от він написав для того оцю книжку спогадів своїх, щоб висвітлити історію так, як бачили її селяни та пограбовані і обездолені, голодні українські діти, як він пише, що ще живі сиділи і плакали біля своєї померлої мами, може востаннє перед голодною смертю, простягаючи висохлі рученята за крихтою хліба. От така історія, така книжечка. Ще раз, Василь Білоус, «Недолю співає козацького краю». Людина виросла попри таке дитинство своє стресове, уявіть собі, став академіком. От. І багато чого розповів. Те, чого інші діти, які померли, не змогли розповісти. Він фактично за них усіх. Ну, чи за багатьох. І тому про Росію. Про Росію. Те, що росіяни зараз підтримують Путіна, підтримують цю війну, підтримують Сталіна, підтримують інших своїх тиранів, свідчить, що вони такі самі, що вони докупи в цій всій відповідальності. Так, це стосується не всіх росіян. Десь є якийсь відсоток, можливо, навіть десяток відсотків росіян, які до цього ніяк не причетні, от, які навпаки протестують там, чи, ну, принаймні не висловлюються на підтримку і не схвалюють цього всього. От. Але ці 10% в Росії, вони як юродиві, їх намагаються і про них розповідають, що їх треба знищити, що їх треба затравити, вони самі втікають з тієї Росії і так далі. Більшість російського народу в цьому всьому винна, більшість російського народу до цього всього причетна. І відповідальність, відповідно, буде за цією більшістю російського народу. От. Тому наше завдання зробити так, щоб більше цей російський народ нікому не зміг ніколи загрожувати. Ні українському народу, ні будь-якому іншому. Тому наша мета добитися того, щоб вирвати у цієї змії ікла. А коли вони розповідають, що росіяни, мовляв, жертви, да, теж жертви Сталіна, як розповідали в часи перебудови, росіяни задвигали цю тезу, і після Путіна будуть задвигати цю тезу, що вони теж жертви. Я вам скажу, що які це жертви. Насправді був такий Іван Грозний, московський цар свого часу, з якого там копіював в тому числі і Сталін. Ну, коротше, він мучив і знущався над московитами 40 років. Їх зашивав у ведмежі шкури, палив, убивав, як завгодно, топив. Ну, коротше, був, ну, це Чикатіло, і оцей Дракула перед ним просто, що називається, були взагалі нічим. І московити що? Вони, думаєте, повстали проти нього, засудили його, хоча б один замах там зробили пристойний. Нічого подібного. Нічого подібного. Коли він дав дуба, цей Іван Грозний, то московити волали і кричали, щоб був царював їхній син цього Івана Грозного, тому що він настоящий. Настоящий царь, а то все остальное не настоящий. Вони за цими лжедмитріями йшли, які видавали себе за сина Івана Грозного, за першим і за другим. Ну, коротше, все, що завгодно, для них це було дуже велике достоїнство, що людина може бути нащадком такого тирана і убивці. Оце дуже і дуже красномовно свідчить про природу російського народу. До речі, і те, що в протистоянні, наприклад, з московським митрополитом Філіпом, який засуджував там, ну, найбільші такі злочини Івана Грозного, закликав його, так би мовити, до якоїсь справедливості, московити стали на бік Івана Грозного, а не на цього Філіпа. А про цього Філіпа вони склали приказочку «Філька дурак» і «Фількіна грамота». Це російський народ, творчість російського народу.
І коли зараз Путін розповідає про те, що Іван Грозний, виявляється, не вбивав митрополіта Філіпа, нещодавно таке щось нововведення в історію почав задвигати Путін, це свідчить, що він розуміє, наскільки вся ця історія є дискредитуючою для Росії. От. Коротше, ситуація така, що на 85, 80, 90 чи 80% російський народ винен в тому, що було в Голодоморах, винен в злочинах проти України і буде за це відповідати і на цьому світі, і на тому. З Богом, друзі, до перемоги. А ми допомагаємо нашим українським військовим, не забуваємо, і, до речі, пам'яті про них. Це дуже важливо. Зараз ми збираємо, я збираю на пам'ятник українському солдатові, рядовому, представнику морської піхоти, який підірвав себе в перший день війни разом з мостом між Генічеськом і Арабатською стрілкою. І тим врятував своїх побратимів і врятував багатьох, багатьох українців від наступу ворожого. А рахуночок я залишаю внизу. Хто зможе, той допоможе. Збирає, до речі, військовий українських збройних сил, який зараз воює. Пам'ятник робитиме його батько. Буде він стояти в Одесі. З Богом, друзі, до перемоги.